За останні 2 роки старокостянтинівські цукровари значно наростили потужність свого підприємства. Зараз за добу вони можуть переробляти майже 3,5 тисячі тонн коренів. Своєї власної сировини у них не вистачає, тому співпрацюють з господарствами різних форм власності.
З Старокостянтинівським цукровим заводом ми вже співпрацюємо третій рік. Але є усна домовленість, що будемо працювати разом на протязі 10 років.
А що вигідно вам з ним співпрацювати?
Ну, по-перше, порядні люди, і батько Михайло Петрович, і син Олександр Михайлович, ну і довіра є до них, нормальні умови. Ми маємо всі можливості для того, щоб розширити площі посіву, але це буде зроблено після того, як ми проведемо переговори з Співаком Олександром Михайловичем і складемо плани на майбутній рік.
Одночасно із нарощуванням продуктивності заводу у Старокостянтинові дбають про зменшення втрат цукру під час переробки коренів, зниження енергоємності виробництва. Сьогодні з кожного центнера сировини тут одержують понад 13 кілограмів солодкої продукції.
Відповідно, ми на сьогоднішній день і збільшуємо потужність, і паралельно йдемо по енергозатрату, тобто по економії тепла. Якщо цей показник сягав 2 роки тому 45 кубів на одній тоні, то на сьогоднішній день ми сміливо можемо назвати цифру 35.
І ще будете над цим працювати?
Відповідно, ще є варіанти над цим працювати.
Тобто, чим менше затрат під час виробництва цукру, тим менше собівартість, значить, і тим, можливо, більші прибутки будуть.
Ну, відповідно, і ці прибутки потрібно знову ж вкладати в розвиток даного виробництва.
Нинішньої осені старокостянтинівські цукровари планують переробити понад 200 тисяч тонн коренів. І цього буде досягнуто завдяки взаємовигідній співпраці з буряководами області.